Хочу відповісти дописувачу Олександру на його коментар, що ж означає назва каналу «Темна матерія життя». Хочу відразу сказати, що це не те, що ви подумали. Це темне, це не означає якогось негативу, це означає темне, значить невідоме. Тобто темна, невідома сторона нашого життя. І для того, щоб дізнатись, яка ця невідома сторона нашого життя, ми це можемо зробити, коли почнемо її досліджувати. Як зараз проживають люди? Зараз люди проживають в ілюзіях, в страхах, в негативі, у шкідливих звичках, які їм нав'язують. Хто ж для того, щоб на нас заробити? Хто ж нам нав'язує ці негативні звички? Чому вони настільки цінні і узаконені, і окультурені, що вони дозволені законами? Що вони, тому що на них робляться великі гроші. І людина, проживаючи життя в ілюзії безпеки, що з одного боку так, їй дають вільний вибір, а з іншого боку її калічать, потім її лічать, а з іншого боку їй розказують не все так однозначно. І тому людина проживає ніби своє, але альтернативне життя тій альтернативі, коли б вона проживала життя здорової і сильної, процвітаючої людини. І оцю сторону для того, щоб відкрити кожній людині в собі, це дуже просто. Потрібно просто почати з себе робити зміни. Багато людей просто знаходяться у цьому полоні, і на моє глибоке переконання, коли люди, які цікавляться, як можна жити по-іншому, як можна щось змінити, якщо люди зададуться такими питаннями, я переконаний, вони зможуть знайти відповіді на моєму каналі. Надіюсь, я в повній мірі відповів на ваше запитання, Олександре. Чекаю на наступні. До зустрічі. Пока.